Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Отже, щомісячна руханка в шафі. Продовжуємо нашу традицію у 2023 році, і сьогодні я вам покажу аромати січня. Їх буде всього-навсього 8, тому що в мене ще є аромати, які я собі відклала в Project Pan. Подивіться відео, хто не бачив. Тому ароматів насправді буде більше, яких я, ну, і так, я ношу всі, ношу і новинки, і все. Але тут виключно аромати, які довго стояли в шафі, які довго не діставалися. І я хочу їх трошки порухати, щоб вони виконували свою пряму функцію і не ображались на мене, що я про них чи не забуваю, чи якось, чи забуваю, чи в руки не доходять, чи новинок забагато, чи ще щось. Хто ще розмовляє зі своїми флаконами і переживає, що вони будуть ображатися, поставте лайк. Отже, аромат, який я давно не носила, скучила за ним, люблю, обожаю. Це є Adam Levin. Мікрофончик, всі його знають. Це сандалово-квітково-деревинний аромат. Молочний сандал, несолений, прекрасне дерево і якісь там трохи жовтих і білих, білих квітів. Дуже затишний, просто, ну, затишок у флаконі, люблю його. І от давно не діставала, щось мені його зараз захотілося. Мені здається, на холодну пору року він прекрасно зайде, хоча, я не знаю, будуть морози, як буде себе проявляти, подивимося. Я, здається, в мороз його ні разу не носила. Далі. Аромат, який відносно недавно рухався, в якихось він в мене осінніх, здається, місяцях був, а може навіть грудневих, це є Far Away Royal. І я його носила. До речі, за грудень місяць я розносила всі аромати, які в мене були в списку. Я молодець, поставте мені лайк теж за це. Але не хватило мені його, от не напилася, не насолодилася. Так, в мене щось відбувається зі світлом, ладно. І хочу носити його далі. Це амброво-ванільний аромат з ладаном, з димком. З мирою дуже його люблю. Теплий зігріваючий Avon Far Away Royal. Так, далі. Теж давно не діставала, скучила. Це є Royal Divine, здається, да. Divine Royal, як я кажу. Від Oriflame. Це вишня. Я не пам'ятаю, що там є ще крім вишні. Він дуже легкий, дуже приємний. Ну, якісь там, мабуть, квіти є, може, дерев'яшечок трошки. Вишня тут така, як мені подобається. У мене складні стосунки з вишнями. І тут вишня така компотно виварена. Немає оцієї гостринки, кислинки. Дуже приємно пахне, дуже затишний, дуже мені подобається. Давно не діставала, тому що забагато ароматів в мене. Тому беру. Беру в січень з собою. Так, та сама історія в мене з Rihanna Rebel. Був в мене в руханці якийсь він, і я не насолодилась, не хватило мені, хочу ще. Це є какао-шоколад, пачулі шоколадні і просто мішок какао, яким такого сухого, такого пух. Знаєте, є відео такі, де малому мама в рот запхала такий сухий, і він закашлявся і так пух, хмаринкою такою видувається. Отут теж це просто сухе какао. Найкраще какао, яке я наразі знаю. Я так щось шукала, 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 вже забила. Думаю, в тебе в шафі стоїть прекрасне какао. Бери і насолоджуйся. Отже, беру його з собою в січень теж. Дуже його люблю. Ой, прекрасний. Він прекрасний, смачний. Це, ну, то така відносно гурманіка. Тут це гурманський аромат, але такий парфумерно-гурманський, не просто там какао полився. Далі. Хочу, хочу, хочу. Це SKLVA, це є вінтажна пудра. Буду носити, беру з собою. Це подарунок на день народження від Альони Благодарної. І хочу його носити. Це просто косметична пудра, але з такими теж нішевими нюансами. Я люблю SKLVA, і от просто, щоб не стояв, хочу його поносити зараз в холодну пору. Він теж такий дуже огортаючий, тілесний, прекрасний. Беру його з собою в січень. Так, скучила, я скучила, теж давно не носила, і вже мене починає потрошки лякати залишок у флаконі. Це є Musk Noir від Narciso Rodriguez. Це один з моїх найулюбленіших ароматів. Це прекрасна стигла слива, замша, геліотроп і що-то там є ще. Оцього такого такого цього фірмового родрігісівського мускусу тут немає. Може, десь якісь відголоски є, але оцієї гостринки ніякої нема. Це аромат просто, ну, от замшевий. Замшевий, замшева слива, замшевий аромат. Дуже тілесний, дуже приємний. Це просто, ну, сексі. Сексі, як кажуть. Обожнюю його і давно не діставала, хочу поносити його прямо в холод. Теж не носила його, до речі, в морози, хочу послухати, як він буде себе вести. І, ні, ще не останній, ще не останній, ще не останній. Etat de Grace, чи Грасе, як читається, не знаю. Амброво, спецієво, ванільно-пудровий аромат в направленні Grand Soir Кюркджана. Порівнюють його також з Амбер Султан, але мені не схожий. Тут немає стільки тих спецій, стільки приправ і от цього такого. Ну, а амбра є амбра і ваніль. Чудовий, прекрасний, такий дуже теж затишний, спокійний він і красивий. І от беру його з собою в січень. Хоча я все планую літом носити, але я так чую, що я літом буду носити які-небудь цитруси. І це вже, мабуть, останній. Так, всі показала. Шалімар. Шалімар в мене в туалетній воді.
Це відносна новинка кінця року, це подарунок на день народження. І буду його носити, люблю шалімари. Люблю всі шалімари. Ну що я? Я шалімароман. Всі знають шалімар. Цитруси, теж якась амбра, фірмова шалімарівсько-гірленівська ваніль. Легка версія. Тут є якісь відголоски, багато відголосків парфумованої води, хоча в піраміді вони не заявлені, але це просто така легша версія Шалімара ЄДП. ЄДП в мене від Леванті. Такий буде в мене парфумерний січень. Звичайно, що крім цих ароматів я буду носити все решту. Ну, ви не перший місяць ви дивитеся мої руханки, ви розумієте, для чого я це роблю. Мені це приносить задоволення і аромати теж довольні. Лежать, усміхаються до мене. <laughs> Боже, мені хтось бригаду сьогодні викличе. Все, залишайтеся мені здоровими, поставте обов'язково лайк, підписуйтесь на телеграм, на інстаграм, на канал підпишіться і напишіть мені коментар, що ви носите в таку погоду, як зараз. Січень у нас аномально теплий. Початок був в крайньому разі. На Новий рік було 11 градусів. Тому розкажіть мені, що ви вибрали собі на січень. Не ігноруйте повітряні тривоги. Люблю, обіймаю вас. Цьомки-бомки.